Вітаю! Надзвичайний стан в енергетиці триває, і Кабінет міністрів нещодавно продовжив термін його дії на енергоринку ще на місяць. Об'єднана енергосистема працює в штатному режимі, повідомляє міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. А ось експерти зазначають, що уникнути віялових відключень безпосередньо вдалося також завдяки успішним державним закупівлям, які наразі тривають на енергоринку. Це програма «Тендерна Україна», і сьогодні говоримо з гостем студії. Це Юлія Дейнеко, керівник департаменту державних закупівель майданчика SmartTender.biz. Вітаю вас. Отже, енергоринок, пані Юлія, яким чином сьогодні організовані закупівлі у цьому сегменті української економіки?
А на даний момент в Україні діє потужний енергетичний комплекс із збуту, виробництва, розподілу електричної теплової енергії. Закупівлі через Прозоро проводяться організаторами торгів, що є замовниками у розумінні закону України про публічні закупівлі. Публічні закупівлі проводяться через, за державний кошт і є доступними для всіх, для всіх бажаючих переглянути їх.
Тобто будь-який бізнес може взяти участь у них?
Звичайно, звичайно, будь-який, будь-який охочу, будь-який, хто хоче взяти участь, може, може взяти. Йому треба просто зареєструватися на майданчику та сміливо брати участь у закупівлях.
А якось розмежувати державні закупівлі і комерційні майданчики саме в енергоринку?
Комерційні ж майданчики, це, на відміну від державних, вони проводяться за власний кошт. Та ну, такі закупівлі можуть проводитися через електронні майданчики, а вже після того, як вони пройшли, видаляються з публічного доступу. Тобто, на відміну від державних торгів, державні ви можете подивитися в архіві, вони ще зберігаються досить достатній проміжок часу.
Щоб суспільство могло промоніторити прозорість.
Звичайно, звичайно, так.
А з комерційними?
А комерційні ні, бо вони видаляються з публічного доступу, і е, інформація про те, які учасники саме були і подавали свої комерційні пропозиції, є конфіденційною інформацією та не підлягають розголошенню.
Ну, не будемо лякати наш бізнес. Платна участь в комерційних майданчиках, тим не менш, я не помиляюсь, сума невелика, і я думаю, кожен бізнес може дозволити собі участь. І конкуренція, звичайно, на комерційних майданчиках значно вища. Але якщо ми говоримо про наразі таку енергетичну проблему і економічну блокаду, яка наразі триває в Україні, пропоную послухати синхро... коментар прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Наразі, за попередніми підрахунками, Україна може втратити понад один відсоток В В П через економічну блокаду з непідконтрольними Україні територіями. Ось пряма мова, безпосередньо виступ Володимира Гройсмана щодо коментаря економічної блокади в Україні.
Я вважаю, що блокада, яка відбулась, це блокада була не в інтересах України, це блокада була в інтересах Росії. Це блокада проти українців і проти нашої держави. Це блокада, яка спричинить стримування нашого економічного зростання. І, беззаперечно, є особи, які несуть за це персональну відповідальність.
А чи може ця ситуація вплинути на енергоринок і яким чином?
Звичайно, ця ситуація впливає на енергетичну сферу, однак на сьогодні ми бачимо наявність певних ресурсів вистачить щонайменше до травня місяця. І, звісно, це дає нам можливість використати цей, використати цей час для налагодження альтернативних зв'язків з постачальниками. В цьому світлі державні прозорі закупівлі лише допомагають подолати кризу, адже у тендерах «Прозоро» на рівних умовах можуть брати участь як український, український бізнес, так і іноземні постачальники.
А в довгостроковій перспективі складно зараз прогнозувати ситуацію. В принципі, ми можемо говорити тільки в середньому до кінця весни. Так? А досить цікава інформація з'явилася від уряду.
Так, так.
Володимир Гройсман говорить про те, що купувати безпосередньо вугілля Україна може у Сполучених Штатах Америки, Австралії та Південній Африці. І, я так розумію, це антрацитової групи вугілля, яке необхідно для того, щоб теплоелектростанції активно працювали і не було прогнозованих віялових відключень. Яка ситуація може виникнути ось у закупівлях у співпраці безпосередньо з міжнародними партнерами?
Можуть виникати проблеми на політичному рівні, але все, що стосується технічної організації роботи «Прозоро», ми вже маємо досить багато успішних тендерів, прикладів участі іноземних постачальників, і проблем з ними вже не виникає.
А ось яка специфіка закупівель, наприклад, на великому підприємстві, яке забезпечує, будемо говорити, електроенергію, ну, скажімо, ціле місто, да? Ось ви, наприклад, працюєте з Енергоатомом, з великими компаніями. Чи є певні тонкощі у роботі, зокрема, на ринку держзакупівель?
А, ну, скажімо так, дуже важливим моментом є те, що всі закупі-, всі закупівлі повинні бути стабільними та безперебійними. Тобто успішне проведення закупівель є запорукою належного використання функцій даними організаторами, тобто це такими як ПАТ «Центренерго» та Д П НАЕК «Енергоатом». А хочу сказати, що, що специфіка проведення закупівель великих підприємств полягає в тому, що на таких підприємств працює велика кількість співробітників, і кожен із них займається чимось конкретним. Тобто на когось покладають функції проведення відкритих торгів, на когось покладають функції допорогових торгів, хтось просто публікує звіти про укладені договори. І це все дуже розгалужена сфера діяльності. І саме тому для даного підприємства є дуже важливим здійснення ефективного контролю, що є важкою задачею в умовах великої кількості людей.
А чому таке ускладнення, ось що кожна людина займається певним щаблем закупівлі? Можливо, необхідно спростити це? Чи це саме специфіка для таких величезних енергокомпаній?
Це саме специфіка для таких великих, великих компаній.
Угу. Зрозуміло. А я так гадаю, якщо є е, безліч людей, які займаються кожен своїм е, на ринку закупівлі тієї чи іншої компанії, чи не виникає тут питання ось забюрократизованості державних закупівель?
Звичайно, що реформування сфери закупівель України та запровадження електронного реверсного аукціону дало змогу зменшити прояви бюрократії, забезпечити інформаційну підтримку учасників, забезпечити рівні умови для всіх осіб, які приймають участь у процедурах, і, звичайно, зекономити велику частину бюджетних коштів.
А що таке реверсний аукціон в деталях? Чому це ось такий спрощений механізм?
Це, це аукціон, який на пониження ставки.
Тобто він спрощує процедуру, да, і...
Звичайно, звичайно, спрощує. І ще хотіла додати, що дуже важливим є те, що кожен з майданчиків не є монополістом. І саме це дає поштовх кожному майданчику розвиватися, вдосконалювати свій функціонал та ставати кращим на ринку. А такий порядок речей дає змогу замовнику отримати якісні послуги та саме той функціонал, який найбільше підходить для даного типу підприємства. Це саме стосується і учасників торгів
Угу. А ось ви говорите, немає монополії на ринку, так, а, а досить цікаво на майданчиків, так.
серед майданчиків. Так.
А наскільки сьогодні є, існують невеликі, так, енергетичні компанії, невеликий, малий та середній бізнес, можливо, який а, ще не може зайти на комерційні майданчики, але бажає працювати в енергоринку. А, наскільки можна розвіяти низку міфів до того, що система закупівель легка, прозора, економна для малого та середнього бізнесу, бізнесу, наскільки можна брати участь у таких закупівлях? Ваші рекомендації?
А, ну, брати участь дуже легко. А, як я вже сказала, спочатку треба зареєструватися на одному із майданчиків і, в принципі, сміливо брати участь. А, знаходимо тендер, а, і ми вже можемо подивитися його, орієнтуватися на документацію і, в принципі, вигравати.
І це важливо. Давайте подивимося певну аналітику від Київської школи економіки та майданчика SmartTender.biz. Цифри за тиждень, який минув. Отже, будьте уважні і найбільші підприємства, які брали участь у торгах. Дивимося. Продовжуємо нашу розмову. Отже, ви працюєте теж із такою великою масштабною компанією, як «Енергоатом». Ось розкажіть про специфіку планування закупівель на цьому масштабному підприємстві.
А, ну, а, по-перше, хочу сказати, що «Енергоатом» – це досить велика, масштабна організація, і атомні електростанції, які відокремлені підрозділи, не мають статусу юридичної особи, як ми всі знаємо, і здійснюють свою діяльність від імені а, центральної, а, центрального офісу НАЕК «Енергоатом». Саме тому е, хочу сказати, що е, для даної організації був створений особливий функціонал е, планування, і тепер при перевищенні порогів будь-яких з підрозділів у користувача е, з'являється е, сигнальне повідомлення про е, перевищення порогу по певному предмету закупівлі, що дає змогу вчасно відреагувати і узгодити свої дії з центральним офісом. І е, така система є найбільш е, зручною для «Енергоатома». І це е, допомагає організації здійснювати планування процедур, е, дає змогу керівництву здійснювати контроль і як наслідок такого функціонування системи дотримуватись норм чинного законодавства.
Ну, будемо сподіватися, що ось ця блокада економічна і певні проблеми в енергосекторі все-таки знайдуть своє розв'язання, принаймні ось на короткострокову перспективу, яку ви плануєте безпосередньо до кінця травня, закупівлі будуть працювати в цей час як годинник, а я продовжую програму і хочеться подивитися, які ж були підсумки тижня, що минув. Подивимося на цифри безпосередньо. Отже, з третього березня по сімнадцяте було проведено п'ять тисяч сто тридцять вісім конкурентних процедур, тобто відбулося саме стільки аукціонів. Подивимось на цифри, з них до порогових це п'ятдесят один відсоток. Унікальних учасників було цього тижня шість тисяч сто шістдесят один учасник.
А глядачам нагадаю, що гостем програми «Тендерна Україна» була Юлія Дейнеко, керівник департаменту державних закупівель майданчика SmartTender.biz. Дякую, пані Юлія, що розв'язали нам ось таку проблему наразі, як все-таки державні закупівлі в такій складній ситуації на енергоринку діють і будуть діяти принаймні до травня, як ми прогнозуємо. А на кінець програми пропоную переглянути найцікавіші закупівлі, які відбуватимуться протягом наступних кількох тижнів. Я з вами прощаюся. Хай щастить!